Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я сьогодні для вас вирішила розпочати відео з приготування смачної випічки, це манник на кефірі. Я думаю, що у вас такі інгредієнти будуть у всіх в холодильнику, і ви зможете з легкістю також це все приготувати. І, звичайно, що саме приготування воно дуже швидке, не потребує великих затрат у часі, тому можете спробувати. Сюди входять яйця, цукор, манна крупа, мука, порошок для випічки, кефір і також какао. Для початку приготуємо яєчну суміш. Я взбила яйця із цукром до такої пишної білої маси. Пізніше додала кефір, також манну крупу. І потрібно зараз залишити хоча б по рецепту правильним способом приготування цього манника, потрібно залишити цю масу на півгодини. Я так і зробила, можливо, там навіть і вийшло і 40 хвилин. Ну, саме головне, що манка, вона вже така набухша. Як бачите, така маса густувата вийшла, значить, ми все робимо правильно. Добавляю я порошок до випічки, і нам потрібно зараз все це об'єднати. Після того я додаю муку, також все це взбиваю до однорідності, і потрібно буде цю масу, яка в нас вийшла, розділити її на такі дві рівні частини. Ну, якщо буде трішки більше, то нічого страшного. Подивіться, маса повинна бути такою рідковатою, тому що ми зараз будемо форму робити такими, знаєте, по ложці в серединку, зараз все побачите, получиться в нас дуже гарний такий намальований вийде малюнок. Дивіться, я з половини маси, яку відлила, додала какао, і какао, звичайно, що робить густоту. Що я зробила? Я просто додала трішки ще кефіру. Ну і тоді вже ось такими шарами в серединку ми викладаємо, чергуючи нашу масу. Спочатку там біле, коричневе, біле, коричневе, і все робимо так, поки не закінчиться вся ця маса. Подивіться, який вимальовується гарний малюнок. Дійсно, такий, як полоски на зебрі. Дуже класний, дуже зразу такий малюнок дуже гарний виглядає. Випікаю його при 170 градусів, приблизно 25 хвилин.
Я мала фарш у морозилці, його розморозила і мала ще трішки картоплин, пару штучок, деякі порізала на половинки, тому що картопля була великою. І також у фарш я додала, ну, фарш у мене вже був готовий з усіма наступними інгредієнтами, спеціями. Це був залишок від котлет, туди я додавала чеснок, сіль, перець і трішки хмелі сунелі. Ту картоплю я серединку так прорізала і туди зафарширувала саму картоплю цим фаршем. Також я протушила кубиками моркву з цибулею і зараз викладаю по картоплі. Вливаю води для того, щоб воно так проварювалося. І так воно в мене буде варитися до готовності. А тим часом я також мала лаваш і зробила собі таку зранку ще заготовку. Капусту нарізала так дрібно, також моркви втерла до капусти, об'єднюю все разом і тоді вже мала м'ясо, яке я порізала на смужки, це було свине м'ясо. Якщо я маю салямі, я використовую салямі. В цей день я салямі не мала, тому на смужки порізала це свине м'ясо і обжарила його, тоді порізала так ще на дрібні шматочки.
Дивіться, у лаваш я заклала кетчуп, майонез, м'ясо, сир, також цибуля, капуста та морква. Я все це закручую в рулет і подивіться, яка смакота. Все це я обжарювала на сковородці, такий чугунний гриль, і все <laughs> дуже смачно вийшло. Дуже просто обожнюю такий вид закусок.
Проставки буде дуже багато. Йогурт.
Нарешті ми обірвали повністю всю труставку. Вона така нещасна, маленька, ну але вже яка є, і дуже вона смачна.
О, тут великий кусок там.
Дуже багато йогурту ми наробили в цей день, так було смачно і просто наїлися, <laughs> полягали пузом догори. Було дуже смачно. Я добре промила всі ці труставки і таким чином я їх просто не блендером перебивала, а так вручну. І додаю небагато цукру. Також мої люблять діти, щоб ще додати трішки сметани. Тому я додаю сметану, така, щоб була такої трішки більшої жирності. І все я доводжу до однорідності, так, щоб цукор розчинився повністю.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started.
Юра, відкрий двері. Ні, ні, бери перший.
Угу. Дякую.
Відкрий. Чуть не розлила.
Дякую.
Don't you stop.
Дивіться, як починає розцвітати моя краса, на яку я так довго чекала і думала, що моя собака буде все це гризти, але, можливо, через те, що я підживила троянди, коли пшикала, і саме цей запах, він собаці не дає цю всю красу гризти. І просто не можу намилуватися, наскільки вони красиві, дуже гарні, багато бутонів. Зрізати, звичайно, жалко, мені б дуже-дуже хотілося, але так хочеться милуватись, коли виходиш із будинку. Тут ще одна сховалася. Кожна гілочка має свої бутони, дуже красиві. Я просто неймовірно рада, що я купила такі троянди. Дуже вони красиві. Такі бутони просто багаті <laughs> своєю розкішшю. Дуже красиві. Так вже досить великі вони розрослися. Така їхня висота повна. Приблизно мають 50 сантиметрів. Потрібно поміряти точно. І бачите, вони відрізняються, наприклад, відтінком. Тут листочки такі більш зелені, тут вони вже йдуть такі темні бордові, тут також зелені. І я вже можу сказати по тому, який буде відтінок трояндів. Тут у них буде ось такого плану, такі вони тілесні. Всередині має трішки оранжевого, тоді вони будуть, коли дуже сильно будуть розпускатися, і всередині вже в них буде такий розовенький відтінок. Дуже гарно переливаються, коли змінюють свій окрас. А ось ці такі жовті, зелененькі листочки, то так, це будуть такі, як я показувала, вже сама себе заплутую. А ці бордові, вони будуть ось такого відтінку. Хоч так, бачите, зараз я вам покажу поближче. Тут є ось такі бордові листочки, але дивлюся, тут гілочка є зелена і має такий бордовий відтінок. Не знаю, в принципі, буду бачити.
Ну, в принципі, мені дуже подобається мій розарій. Він ще почне набирати об'єми, можливо, до осені, а наступного року точно вони вже стануть такими більш пишними. Буде дуже гарно, коли тут повністю все трішки так заросте, буде гуще і буде дуже красиво.
Це вони. Ці ще поміряно вони. Типу, тут такий колір прикольний, тільки тут вже розтрапано.
Ну,
Це така штука. Що допомагає.
та то
Хіба що треба буде той помити і все.
ну, почистить.
Ну він так, трошки жовтявий цей.
Прийшла я в поле подивитися на свій город, тому що не була 2 тижні. І що ви думаєте? Я дивилась на свій город, я милувалася цією красою, яка засіялася. Ніколи такого не було, щоб було стільки ромашок. Я прийшла і добре, що взяла телефон з собою, тому що зафільмувати цю красу я не маю слів, як описати все це, що тут зараз є, хоч це просто звичайні ромашки, але їх дуже багато. І вони дуже красиві. Хотілося поділитися з вами хоча б такою трішки, такою гарною красою. Нагаляла я собі апетит такий добрячий. На вечір мені дуже захотілося стертої картоплі таких пляцків. Ну, я воплощаю свою ідею в реальність. Зараз я буду їх смакувати. Поділіться, хто любить також такі <laughs> пляцки з тертої картоплі. Люблю такі хрустящі, тому навіть не дивлюся на те, що вони такі трішки калорійні. Тому мені приємного апетиту і всім па-па!